Точково чи не точково, як ти вибрав Валенсію? Тобто ти їхав до когось чи просто приїхав?
Просто випадковість. Нічого. Ми їхали в Мілан взагалі.
Ага.
Почалась війна, і в той же день ми вирішили, що ми виїжджаємо, нічого не треба чекати, просто треба їхати. Ми на одній машині з двома дітьми стартанули, поїхали. Ми їхали в Мілан, приїхали в Італію. В Мілан їхали, бо я тільки звідти прилетів з сином.
Угу.
Ну, і якось мені там сподобалось. Взагалі Італія, я обожнюю Італію. Ми їхали з родиною туди, бо ми були дуже сильно романтизовані. Ну, от куди? Як? От це ж вже трапилось.
Угу, угу, угу.
Ми там, я з усім, насправді, в перший день війни я з усім попрощався. От я зібрав всю команду.
Тобто ти думав, що все-таки вони там чуть не пів України заберуть русські?
Я, ми налаштовані були прям дуже сильно не дуже.
Угу.
От прям от так.
Я понял.
От я зібрав, зібрав всю команду, все, що можна було. Я роздав всі машини, що були вільні. Приймаємо таке рішення. Ми зібрали всю касу, розподілили поміж усіма і кажу, я не знаю, що буде завтра.
Угу.
Всі, хто що хоче, може робити. Потрібна машина, беріть машину, їжджайте. Потрібні гроші, беріть гроші. Ну, тобто, все, що ми могли.
Ну, а машини були на балансі компанії?
Тоді це нікого не цікавило взагалі. Ти знаєш, скільки машин у нас поїхало і...
І нема.
Ні, вони всі є.
<laughs> Ні, запиши блог, друзі, будь ласка, верніть машини.
Тако...
Я вам дав п'ять років покататися.
Ні, ні, такого, такого не було.
<laughs> Ні.
У нас не така корпоративна культура, не такі відносини в команді.
Ага.
Хоч і команда дуже велика, але у нас там до війни корпоратив керуючої компанії був сто з чимось людей. Щоб ти просто... Це тільки керуючі компанії по одному, по одному проєкту, троє.
А власників скільки? Троє, ти серед них.
Да.